На зараз ніхто не закінчить війну. Ніякий Трамп чи якийсь інший дядя. Окрім нас самих, і авжеж ЗСУ. А всі інші думки стають на заваді. Не будуйте ілюзій, не вірте в дурне, вірте лишень у свої власні сили. А їхні пусті балачки – це турне у світ нереальний і занадто вже милий. На згуртованість, єдність надія уся, на руки, що плуг і рушницю тримають. Свобода зростає в гарячих серцях, борці своїм потом її здобувають. Не вірте усім, хто шепоче «не слід», бо не слід означає одну лише зраду. Боротьба – панацея від усіх наших бід. Ми боремося за майбутнє і правду. Подякуйте воїнам, що йдуть у вогонь, ризикуючи найважливішим для себе, всім тим, хто не склав мозолястих долонь, і тим, хто втомився, але робить, що треба. І попри біду, і таку довгу ніч, ми повинні прийняти аксіому одну. Залишаємось правдою ми віч на віч. Ніхто, окрім нас, не закінчить війну.